Ну що ж, дівчата, всім привіт! Ну що ж, дівчатка, сьогодні вас очікує відео з бордовою та червоною помадкою. У нас буде цілих два образи. Я вважаю, що це буде досить круто. Скажу чесно, було досить важко знімати це. Дуже важко робити відео з двома образами одразу, але я думаю, що в мене вийде. Не будемо довго теревеньти, перейдемо до створення образу. І в сьогоднішньому відео у нас буде олівчик від бренду Malva. У мене відтіночок сто шість Cabernet, такий темний. Він в мене досить давно, я його ще не показувала в огляді, але сьогодні ви його побачите. Це такий гарний темний олівець. І давайте будемо створювати макіяж. Зараз я візьму ось такий бальзамчик з полуничкою від Vaselina. Це я замовляла в якомусь інстаграм-магазинчику досить давно, зараз ним користуюсь. Взагалі, він досить непоганий. І виглядає гарно і, по суті, має добре зволожувати губки. Тіні для брів беру сьогодні від dodo girl. Буду використовувати ось цей середній відтіночок. Він має бути досить гарно має виглядати. Брівки роблю, як завжди, легенькі, щоб не надто насичені. Макіяжик у нас буде сьогодні матовий. Ви знаєте, що я просто обожнюю блискітки, але сьогодні ми будемо працювати з матовими відтіночками. Бо в нас буде макіяжик з сяйвом. Я просто вам показую макіяж, який найкраще підходить під бордову помадку. Це дійсно макіяж, який гарно підходить під помаду відтінку бордо. Брівки закріплюю гелем від Lamel з Myth of Utopia. Це такий легенький, акуратненький гель з хайлайтером, і він гарно виглядає. Його можна і як самого наносити. Я собі наношу сьогодні іще додатково на тіні, щоб було трішки насиченіше брівки, бо нам не потрібно прям брівки натуральні-натуральні, настільки, що навіть не видко, що вони пофарбовані. Взагалі цей макіяжик, він, ви його можете вигулювати і на свято, і на роботу, ну, будь-куди. Наношу кремовий консилер.
Щоб гарно виглядало, щоб я змогла стушувати і, звичайно, прибрати дисколорацію. Цей консилер з розовинкою якоюсь такою. Взагалі, я хочу пошвидше то завершити. Придбала ось такий спонжик в Аврорі і не впевнена, що він буде гарно працювати. Але в сьогоднішньому відео ми попробуємо. А в наступних, якщо щось у мене є інший, то ми його замінимо, бо в мене щось він мені не дуже мені ним добре працювати. Дівчатка, поки що спонжик виявився зовсім неудобним мені. Я беру тіні la rosa, закріпляю е, очі свої, свій консилер зараз закріплю, вибачте. Вибачаюсь, попала трішки дзеркальцем в камеру. Я закріпилась і зараз набираю ось такий відтіночок, один єдиний, і ним буду робити складочку. Так, давайте будемо робити складочку, бо макіяжик наш сьогоднішній досить легонький і не займе багато часу. Я працюю з таким пензлем з Аліекспресу. Взагалі мені подобається замовляти ем, пензлики з Аліекспресу. Ось я хотіла іще замовити, але я читала, що не приходять посилочки на даний момент. Мій чоловік робив замовлення там, він займається рибалкою і робив там собі замовлення. Мали б вже прийти, не прийшли, там, по-моєму, в Польщі на кордоні страйкують, а доставка була швидкою, яка проходить через Нову пошту. І ось якось так. Дівчата, затемнення. Буду робити ось цим же пензлем. Набираю ось цей відтіночок, але щоб він не був таким рижим, буду додавати до нього ось цей, така якась палюча трояндочка. Набираю ці два відтінки, стряхую і обов'язково працюю кришечку, бо я не знаю, наскільки він буде сильний пігмент мати. Пігментик не дуже, тому ось так акуратненько наношу. Додаю трішки темнішого коричневого і працюю з двома пен... з двома відтіночками. До речі, ось цим пензлем досить акуратненько виходить затемняти повіку, мені навіть сподобалось. Тому давайте. Я ось не знаю, що підтушувати чи залишити так. Дівчатка, набираю на цей пензель лавандового відтіночку.
І ось так проходжусь по цілій повіці, бо мені зовсім не потрібно багато яскравості. Для мене головне це є рухома повіка. То я ще трішки, не рухома повіка, а складочка. То я на складочку ось так ще трішки заходжу, а на рухому повіку я додаю ось цей матовий, але попробую швидше за все, напевно, пальчиком, щоб було акуратненько. Та, пальчиком досить гарно виглядає. Угу. Ось так пальчиком, і тоді просто зрозтушую, наберу на пензель ще і розтушую пензлем. Ось так макіяж буде виглядати зовсім круто. Е, нижню повіку у нас залишилась. На нижню повіку я набираю ось цього коричневого, швидше за все, його. Трішки зібравшись з подумками, я все-таки візьму ось цей відтіночок, але також замішаю з цим, щоб не було надто рижо. Бо рижинка нам ні до чого. Хоча можна трішки і рижинки, все-таки осінь. Я проходжусь звичайним матовим, щоб нижня повіка не виглядала якось, не була лисою. Бо дуже важливо проробляти нижню повіку, інакше вона виглядає не закінченою. Ось коли я ось так нанесла, виглядає зовсім по-іншому. Це і це око дві різні людини. Так, дівчатка, далі роблю стрілочку. На цім оці я вже зробила, тепер роблю на цім. Стрілочка буде максимально легенька і невеличка. Взагалі, до темних помад, до світлих, до червоних можна. Навіть іноді потрібно робити великі стрілочки, хто як бажає. Сьогодні, дівчата, якісь в мене стрілочки вийшли неординарні, але гаразд. Мені не подобається одна зі стрілок, і я не можу оприділитися, яка. Наносимо туш Avon europic. Взагалі, мені здається, сьогодні саме стрілки в мене вийшли рівненькі, а я щось сама не знаю, що мені подобається. Туш ця від Avon europic в мене вже завершується. Я думаю, її ще десь на раз-два використати і все. Будемо переходити до чогось іншого. Хочу взагалі подозавершувати свої туші. Саме ось цей Avon europic, ел сі еф, Avon Super Shock – це моя улюблена туш, і я хочу її також завершити, бо її там залишилося не так багато. І або знайти, купити собі ще таку Avon Super Shock, але чомусь я не можу її ніде знайти ні в одному каталозі, ні в одному, знаєте, як ти ходиш по базарі, там стоять дівчатка чи жіночки і продають косметику Avon. Чомусь я особисто не можу знайти косметику від Avon. Ну, косметику можу знайти, а саме туш Avon Super Shock не можу. Набираю тон Malva, хочу його завершити, вже добити нарешті. Я знаю, дівчата-блогери роблять Project Pan, де завершують свою косметику. Рік вибирають собі косметику на рік і нею користуються. Я швидше за все таке, напевно, ніколи не буду робити, бо це прийдеться користуватися однією косметикою, а я дуже часто собі купляю новинки, і у мене є багато іншої косметики. Мені те, що потрібно завершити, я нею просто беру, користуюсь і завершую, але час від часу забираю щось собі своє. Цей спонжик, коли наносила я консилер, мені зовсім не сподобався. Він мені взагалі не сподобався з того моменту, коли я його просто намочила. І мені здається, це, напевно, перше і останнє моє користування цим спонжем. Швидше за все, я його і викину, бо щось він мені взагалі не гарно виглядає. Ним неудобно користуватись. Тон, вроді би, непогано, він наносить навіть досить гарно, але щось працює він не найкраще. Напевно, під очами нам консилер прийдеться розтушувати сьогодні пальчиком, що я просто ненавиджу робити. Але інакше не вийде. Бо щось цей спонж, той другий, мені здається, гарний, бо це як звичайний, а в цьому якась така якість, він як, як якийсь пластиліновий чи що. Напевне, це було перше і останнє користування цим спонжем. Зараз нанесу рум, е, консилер. У мене ще трішки консилеру Eveline Makeup залишилось також буквально на два-три рази. Я просто його вже збираю по стінкам. І він мені подобається, але на даний момент я його не буду купляти, бо в мене є консилер від Maxi Color, який я хочу завершити. У мене є вже консилер від Eveline Magical Perfect. І цей мені подобається, але я задумаюсь, можливо, його придбаю знову ж таки, а можливо, якийсь інший. Але взагалі я залишила свій вибір на консилерах Eveline.
Та й тони, тоналки мені також досить сильно сподобались від Eveline. Так, як би ми це маємо зробити? Можливо, якимось пензлем. Е, у мене тут є пензель для тоналочки. Ні, не підходить. Неудобно мені з чим працювати, гаразд. Добре, що ми сьогодні не настільки яскрава рухома повіка, що ми можемо акуратненько підлізти. Я її підправлю додатково тінюшками зараз, бо іначе в мене нічого не вийде. Гаразд, супер. Зараз додам трішки тіней по нижній повіці. Так, я загубила пензель. Зараз його знайду. Дівчатка, пензель знайшла. Довго його <laughs> шукала, а він стояв просто перед очами. Я ось так легенько пройдусь. Ось щось в мене ось тут осипашечка якась. Якась туш осипала, чи що це таке? Ой, боже. Гарно. Сьогодні день зовсім не мій. У мене сьогодні то щось стукає, то щось гримає, то щось грюкає. То якийсь просто повний копать. Роблю легенькі скули, зовсім-зовсім акуратненькі. Зараз спробуємо, як цей спонж буде тушувати на скульптор. Угу. Бачите, а скульптор він тушує дуже гарненько. Дуже навіть, я б сказала. Можливо, його залишити заради тушовки скульптора, але... Яка вигода, дівчата, залишати спонж заради скульптора? Подивіться, він, бачите, зовсім не та форма. Я його викину просто і все. Набираю пудру від Eveline. Ось таку. Я її досить сильно хочу сюди нанести, бо саме сюди, мені здається, вона буде у нас ідеальна. Вона досить якась світленька у нас. Це так якби прозора пудра. Набираю з цим спонжем. Він гарно її розподіляє. Взагалі цей спонж гарно, е, пензлик, вибачаюсь, гарно розподіляє пудру любу, будь-яку. Наносить її дуже-дуже тоненько. Оце те, що мені дуже сильно подобається. Він просто робить її ідеальною. І обличчя у мене від цієї пудри просто стає ідеальне. Взагалі, як найкращий тон. Будь-який тон ця пудра робить просто гарною.
Звичайно, трішки на шийку, щоб все стояло гарно. Угу. Та, виглядає круто. Не надто біло, ні. Навіть не є біло, чомусь на камеру трішки, але в дзеркальці я дивлюсь дуже гарно. Так, дівчатка, я наношу бронзер від бренду Vollare Cinnamon Rolls, той мій любимий. Я досі ним користуюсь, бо він гарно виглядає. І те, ну, для мене він як скульптор. Він гарний, матовий і добре виглядає як скульптор навіть. Правда, він оцей розсип, сипеться сильно, і я його не хочу вам показувати. Рум'яна беру сьогодні з ось цієї палітри для контурингу Vollare. Я не знаю, чому я звідси не взяла бронзер. Чим я думала менше з тим. Беру пензель, набираю цих рум'ян. Вони досить сильно сипляться, але в них шалена пігментація. У них просто пігментація вау. Вони мають легенькі блискітки, але зовсім-зовсім легесенькі такі. Дуже легенькі блискітки. Але взагалі це гарно виглядає, ці рум'яна. Вони не є надто пігментовані, саме на осінь добре. Взагалі я е, беру зараз ще, дівчатка, цей хайлайтер в кутик ока і під брову. Я забула про... Також досить сипеться сильно. Я забула про зону над бровою, але нічого страшного. І те ж саме наношу в кутик ока і навіть проходжуся з цим пензлем. Дуже акуратненький блиск. Хайлайтер наношу Eveline Feel the Glow в десятому відтінку ось таким деталізованим пензлем, щоб гарно виглядав. Це гарні блискітки, і вони гарно будуть виглядати. Я його так акуратненько, звичайно, можна і іншим пензлем, буде більш так ух. Я хочу легенький блиск, хоча, мені здається, це і так ух. Так, дівчата, оформлюємо губки, беру олівчик від Мальви, це механічний, тут є навіть стругачка, що дуже-дуже комфортно. Олівець такий темний, брала його за п'ятнадцять гривень. Не знаю, чи він ще зараз продається, але взагалі олівець гарний. Дуже м'якенький. Угу.
Та м'якенький, комфортний в нанесенні. Дівчатка, я заповнюю губки більше, ніж просто контур губ. І зараз наношу помадку від Avon Superb Wear. Це така матова помада, вона, звичайно, в пулі і не стійка. Єдиний мінус коробочки. Дивіться, яка вона брудна, я її ніяк не можу витерти. Бо ця коробочка зроблена матовою. Мені здається, цю помаду я вже вам показувала, але, напевне, як бальзамчик я її наносила, просто гритовтола. Зараз я нею нафарбую губки. Вона виглядає круто. Так, вона виявилась досить комфортна в нанесенні. І я її донашарувала, вона вийшла така досить темна, але вона з червонинкою. Бо є бордові помади, які йдуть в коричневинку. Це у нас іде в червоний і виглядає досить гарно. Давайте зараз подивимось до зйомчик, а також другий образ.
Illusion, I am not really here, I'm an intrusion. I don't swim or sink, I just float. I don't need gravity, I just need growth. Oh, when I move, it's an earthquake rumble. I will never ever fall, never stumble. And I don't need to be humble. Break down walls like Jericho crumble. When I move, it's an earthquake rumble. I will never ever fall, never stumble. And I don't need to be humble. Break down walls like Jericho crumble.
Of this illusion, I am not really here, I'm an intrusion.
I don't swim or sink, I just float. I don't need gravity, I just need growth. Oh, when I move, it's an earthquake rumble. I won't ever, ever fall, never stumble. And I don't need to be humble. Break down walls like Jericho crumble. When I move, it's an earthquake rumble. I won't ever, ever fall, never stumble. And I don't need to be humble. Break down walls like Jericho crumble. Devil, I'm for a vision. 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 Devil, I'm for a vision.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are Some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Такий у нас вийшов макіяж. Взагалі я задоволена макіяжиком. Напишіть, чи сподобалось вам і чи цікаві вам відео саме такого формату, де по два макіяжики. Тому що досить часто я тестую косметику до зйомки відео або вже після. І, і можу зробити додаткові відгуки. Чи було б вам таке цікаво, щоб там, допустимо, в кінці відео вам робити дозйомчики, додавати саме про макіяж, як відносилась палеточка. І ще додатково без зйомки відео просто в житті. А на тому я хочу завершити. І всім до зустрічі, всім гарного дня, всім па-па.